Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, приїхав я тут отримати зерно з паїв. І є час, можна зняти відео про органи керування трактора SOLIS RX 50. Значить так, почнемо зверху. Вверху нормально так все. Сідушечка хороша, сідаєш. Шторочка є тут. Ну, я вже трохи даже користувався я. Кондиціонер працює. Користуємося ним кожного разу. Світло включається. Музичка. Тут колоночка. Дифузори такі, чи як вони називаються, ці штучки, що дують. Задня чистка, тут є ззаді. Тут їх дуже хватає, все нормально. Що тут мало бути, не знаю. Так, щось. Ну, от крутити можна подивитися, як цікаво. Відкриваються вікна. З однієї сторони ззаді відкриваються вікна. Ось для попелу, хто курить цигарки кидати. Це є пульт до магнітофона. Двері відкриваються, тут теж бокові відкриваються, коротше, все відкривається, все. Панелька така чудернацька. Можна подивитися, включається все зразу чик. Раз пробігав, хоп, 70 мотогодин. Ось воно. От це що за кнопочка? Може, це наставляється годинник. Ну як я його не пробую. Як я його не пробую, то нічого не можна з ним настроїти. Підскажіть, хто може що знає, що це за кнопочка. Так, це ручний газ. Тут стоїть флешечка. Зараз музичку слухаю, бо паршиво ловить радіо. На дверах замочки теж. Так, руль. Подкручуєш, виліт назад, тут піднімаєш, повертається вверх-вниз. Педаль зчеплення. Нажимати легенько пише. Дві спарені педальки гальма. Тут аварійка і знак екстреної зупинки. Я вже хлопці розказали, підсказали, екстреної зупинки вала, відбору потужності.
Так, це газ. Казав там один блогер, що каже, втікає педаль, паршиво, треба перебирати. Правду казав. Педаль паршива. Тут блокировка. Тут коробка передач, 4 передачі. Тут діапазони. Транспортний, робочий і медленний. Ну, замедлена передача. Ліфтматика. Хороша штука, питань нема. Цим я ще добре не вмію користуватися. Ну, так, оцим виставляю, наприклад, щоб не опускалися. От як оприскувачем, щоб не вилетів кардан. Ставлю так, значить, 3,5. А цим піднімаю, опускаю. І все, і воно нижче не опускається, як тут виставлено. Підняти підніме, а опустити нижче не опустить. Ну, хороша штука теж. Цим я ще не користувався, це гідровиходи. Там прицеп піднімати, ще щось там, що прицепиш. Коробочка така тут для ключів, там ключів нема, там бутерброди може їздити. <laughs> Ремінь пристібується, щоб не вискочив. Якщо вдруг буде швидко їхати, то. Так, тут у нас тут переключатель ВОМа швидкостей 540 і Є 540. Що воно означає, не можу знати. Дальше. Дальше. Це щеплення ВОМа. Якщо ти включаєш, щоб примусово крутився, щеплення раз, примусово включаєш цим рычажком. Тут є примусово. Примусово сюди, а сюди від коліс повертаєш. Два положення. Включив раз і поїхав. Це ручний тормоз. Передній міст включається, виключається. Реверс, вперед, назад. Може, був би краще на рулі, ну і так добре. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Кому сподобалося відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і все буде Україна. До зустрічі на каналі.